двадцять третього квітня в Ужгороді завершився тур містами України творчої групи стрічки «Люксембург, Люксембург». Режисер Антоніо Лукіч та актори, що зіграли головні ролі, Аміл та Раміл Насірови, побували в десяти містах України. Антоніо Лукіч зараз в нашій студії, і з ним ми зможемо детальніше поговорити про результати туру. Вітаю вас, Антоніо. Дуже дякуємо, що завітали до нашої студії.
Вітаю, дякую за запрошення.
Тож, розкажіть, будь ласка, починали з Близнюків, закінчували Ужгородом. Таким був ваш тур Україною з фільмом. Які враження залишились?
Дуже символічно, адже ми починали з, міс... з селища міського типу, звідки родом е, хлопці, а закінчували Ужгородом, звідки родом я. Тобто ми якби охопили цим промотуром <clears throat> майже всю е, країну. Тому е, враження максимально е, цікаві. Глядачі е, подарували нам якісь свої емоції, відгуки. Ось, і покази в кожному окремому місті, вони відрізнялися один від одного. І це було цікаво простежити через сприйняття фільму, як відрізняється ментальність навіть не якщо порівняти з країнами, а всередині нашої країни.
От, до речі, ця тема дуже цікава, як все-таки реагували в різних містах на фільм. Можливо, це помічалося в реакції на окремі сцени.
В Полтаві люди тупали ногами в підлогу від сміху і сприймали там хлопців, ну, як майже просто своїх. І це було дуже круто побачити таку реакцію якоїсь повної впізнаваності реальності. В Харкові ми відчували якусь таку, ну, вдячність людей, що ми приїхали, що є змога подивитись фільм. Тобто це було таке відчуття єднання всіх навколо там і фільму, і Збройних сил, завдяки яким ми могли там бути взагалі в кінотеатрі в Т Р Ц «Дафі», який відкрився взагалі дванадцятого квітня тільки, і там вже була повна зала. Ось, в Одесі це був показ більш теж з якимось таким підкресленим відчуттям там комедії і дуже добрим сприйняттям драми, і дуже цікавим к'ю енд ей, тобто питання-відповіді. Ось. А в Ужгороді було дуже емоційно, адже, знаєте, я так не хвилювався ніде, тому що одна справа осоромитись перед італійцями на Венеційському кінофестивалі та світовою кіноспільнотою, інша перед однокласниками та сусідами з шахти, тому якось так. Було багато хвилювання, але, здається, все вийшло чудово. Наша задача було, окрім того, що е, ніби як відновити зв'язок кіно з аудиторією, адже, на мою думку, кіно, особливо наше кіно, дуже втрачає цей зв'язок, і нас на екрані часто грають або там супергерої, або якісь ідіоти, з якими ти не хочеш себе ідентифікувати. Ем, окрім цього, також На меті було дати фільму цей якийсь поштовх, аби він почав сам ходити, якщо порівнювати, вибачте, може трішки вульгарно там з дитиною, але <clears throat> так, Люксембург зараз ніби як почав сам став на ноги, і вже, мабуть, наша допомога десь йому і не потрібна.
Ви десь задоволені реакцією публіки і аудиторії на фільм?
Дуже задоволені. Мені дуже приємно, що люди це не сприймають просто як щось, аби посміятися і провести весело час, а сприймають також як доволі таки серйозну історію про пошуки відсутнього батька. І багатьох людей ця історія емоційно доволі таки сильно зачепила. І іноді ти навіть не знаєш, як реагувати на сльози когось, хто додивився фільм. І коли людина каже, що вона впізнала в цій історії себе і свого батька, і, і багато чого, ти розумієш, що так, кіно як ювелірна прикраса, мабуть, це дуже точне порівняння. Вона не робиться для всіх, робиться для однієї конкретної людини.
Ну, власне, фільм справді залишає глядача наодинці з роздумами. Це я говорю суто за свій власний досвід. Однак дуже є класний нюанс під час показів, коли є можливість спілкуватися з, аудито... з авторами фільму у глядачів.
Угу.
Які питання найчастіше лунали з залу до вас, до хлопців?
Питали, який жанр цього фільму, на що ми відповідали, що це десь посередині, ближче до, ну, тобто трагікомедія, або лірична комедія, або сумна комедія. Дуже часто питали, чому в кінці фільму він заправляє в машину бензин, хоча вона на газу. Ось, і, ну, я не маю що на це відповісти, адже, ну, ми розуміємо, що машини бувають і на бензині, і на газу, і це нормально.
Звичайно, так. Ну, це більше пошуки кіноляпів були.
Так, якась частина аудиторії, вона заточена на те, аби віднайти е, якісь так ці кіноляпи. А кіноляпів у нас дуже багато. Я не приховую той факт, що деякі сцени з Люксембургу ми знімали на Виноградарі в Києві, тому е, хтось, якщо помітить там український апарат Ш В Л в клініці Люксембургу, я скажу, окей, це кіно, таке буває.
Угу. Абсолютно. Е, також хотів запитати з приводу зборів картини. Це теж важливий десь нюанс, тому що він дає можливість створювати нові фільми, нові шедеври. Е, чи задоволені ви також зборами фільму, які він показав за цей місяць, цю частину?
Збори, якби матеріально мене не стосуються зовсім. Ось, і аби фільм окупився в прокаті, він має зібрати вдвічі більше, ніж він коштував. Тобто це майже нереально, особливо в умовах війни. Для нас збори – це більше індекс того, наскільки люди стали лояльніше до україномовного фільму, який був зроблений в Україні. Адже якось так сталося, що люди почали втрачати цю якусь віру там в українське кіно, а зараз вона відновлюється просто максимально. І з фільмами як «Мавка», як «Памфір», як «Бачення метелика», «Люксембург». Тобто ми бачимо, що це Відбувається якась така, знову, як відновлення і зв'язку кіно, і довіри, і це дуже-дуже круто. Інша справа ж, ці фільми знімалися всі, і Люксембург також до повномасштабного вторгнення. І коли ми побачимо знову таку кількість українських фільмів, невідомо. І якість теж е, може бути насправді дуже різною.
От тут дуже влучно ви підмітили, е, зараз повномасштабна війна триває вже понад рік. Е, Чи бачите реальним створення фільмів упродовж цього періоду? Чи все-таки це відкладається до мирних часів?
Дивлячись, дивлячись яких, я би насправді нічого не відкладав, адже коли ти забуваєш про культуру, тобто в культуру вкладати дешевше, ніж в зброю. Я кажу зараз про тридцять років незалежності. От і все. Тому, можливо, зараз не час для історії, де буде імітація вибухів та форми ворога та ще чогось такого, але час для того, аби фіксувати свої спостереження, писати сценарії та намагатись якось щось осмислити навіть. А якщо знімати, то насправді це велике питання і невідомо.
Фільм показали на міжнародних фестивалях. В принципі, в ньому дуже багато життєвих моментів, які будуть зрозумілі людям, які жили в дев'яності, які працювали патрульними, можливо, водіями маршрутки і багато іншим. Чи розуміли ці моменти за кордоном глядачі? Як вони сприймали це? Чи помічали ви, що аудиторія може не розуміти того, що відбувається на екрані?
Мені здається, що аудиторія дуже добре прийняла фільм і за кордоном також. Моменти нерозуміння стосувалися, мабуть, неможливості перекладу діалекту. Тобто, коли Коля каже, там, я хз, переклад I don't know. Тобто, це такий момент. Або він каже бабка, а переклад old lady. Або він каже там рево, а переклад Alco Energy. Тобто, ми розуміли, що якісь діалектизми, вони втрачаються, навіть при спробі перекласти Колю, як, наприклад, хлопці там з Неаполя, все рівно щось з фільму як іде. А сюжет та якісь, ну, змістовна складова фільму, вона працює дуже добре. Тобто емоції такі, такі самі насправді. І це якесь для нас, мабуть, досягнення те, що українська історія, яка стала зрозуміла не тільки у нас, а й доволі таки багато де.
Як оціните гру, до речі, Аміла і Раміла? Непрофесійні актори, е- музиканти групи «Курган і Агрегат», але тут вони, ну, чудово просто увійшли в свою роль, чудово показали, напевно, те, що ви хотіли донести, оскільки аудиторія це сприйняла. Е- як вам було працювати з хлопцями?
Вони такі, ну, зожники, я не знаю, як це сказати, тобто зовсім різні від того образу, який вони показують. <coughs> Ось. І вони одні з найпрофесійніших акторів взагалі. Тобто вони завжди знали там і текст, і були Дуже сильно включені в роботу весь час. Через що у нас в фільмі багато імпровізації.
Тобто вони, ви згадали термін ЗОЖ, тобто ведуть здоровий спосіб життя?
Так.
Угу.
Угу.
Це чудово. І це десь, можливо, трохи і руйнує їхній образ, <laughs> як в рамках групи «Курган і Агрегат». Однак, з іншого боку, чудово підкреслюю, як професіоналів.
Ну, коли всі там, не знаю, під, під час зйомок там всі на заправці десь там купують хот-доги та бургери, там хлопці максимум, що вони можуть собі дозволити, це там вівсянку, наприклад, якусь або щось таке.
Антоніо, дуже важливе питання з приводу наступної вашої роботи.
Угу. Так.
Чи є якісь ідеї, чи вже, можливо, навіть працюєте над цим? Що це може бути?
Працюємо, але я не впевнений, що зараз я можу прям повністю розповісти про... Там нічого секретного, але задум ще не сформований.
Зрозуміло. Дуже вам дякуємо за участь у нашому ефірі, за те, що завітали до нашої студії. Люксембург, Люксембург ще йде в прокаті, тож е, пропоную вам проглянути, на своєму досвіді можу порекомендувати. Антоніо Лукіч, режисер фільму, був е, з нами в студії.